Базік 500. Робочий, але з народження не тримає навантаження. По паспорту він має вдувати до 60 ампер, тобто мав би тримати 500 Вт. По факту на 12 амперах йде в захист. 12 ампер на 12 вольт, грубо то десь менше 200 Вт. Ото питання, чи він несправний, чи з власником щось. Чи власник щось наплутав і неправильно робить. Так, в нас є два типи кабелю. Один для прикурювача автомобільного, другий на акумулятор напряму клеми. Чим вони відрізняються? В одному з них видно додаткові контакти. Це те, що йде на прикурювач. Потрібні вони для того, щоб дати зрозуміти пристрою, що ви підключаєтесь до обмеженого джерела струму. Адже прикурювач, яким, до речі, як бачите, не користувалися, вочевидь, прикурювач може працювати по паспорту зі струмом до 10 ампер. Відповідно, введене обмеження і інформування про нього пристрою. Ці клеми мали би працювати без обмежень, і пристрій має видавати повну потужність. Акумулятор ми маємо з достатнім запасом потужності. Пам'ятаємо, що вони не мають захисту від переплюсовки і їх дуже моцно палять через це. Собі підкручую клеми, щоб були кращі контакти. Зажими, до речі, в базіка з петлею, тобто зроблено якісно. Мінус, мінус, плюс, плюс. Так, добре, не переплутав, це важливо, бо інакше я собі його куплю. Вмикаємо до пристрою. Щось там засвітилося, видав напругу на акумуляторі. Каже 11,2 вольта. 200 Вт на ванта. Добре, давайте на холостому включимо. Як його включити? О, поїхав. 200 вольт на виході, казав, так? 224 піднялося, 200 Вт. Включив. Плавний пуск. Ну, тримає. 200 Вт тримає. Що ж власник хоче? Добре, давайте щось потужніше включимо. Так, навіть не так. Виключаю, ставлю амперметр. Холостий хід пів ампери. Вмикаю якийсь паяльник. Маємо струм 3 ампера. Вмикаю 200 Вт лампу.
20 ампер тягне. Ну, вже неправда. Тобто проблема не підтверджується. Бо у власника на 12 амперах, за його словами, відключалося. 19 з гаком ампер працює. Добре, давайте дамо щось більше. Калорифер 500 Вт. Тут він може піти в захист, бо це вже його максимальна, а холодний може мати і більшу чуть потужність. Врубаю 500 Вт. 40 ампер. Працює. А чому тільки 40? До 60 мав би. Добавляю паяльник. Ну, особливо не реагує. Ні, реагує, тут розетка відходить. 42 ампера. Добре, давайте 700 Вт йому дамо. От тепер вже він ковбаситься і вирубується. Пробує стартанути і виключається. Але він це робить на 700 ватах. Зараз 500 Вт, 40 ампер. Ну, трошки менше виходить. 40 ампер на 12 вольт, там 11 з чимось нам показує. Дефект не підтверджений, я навіть не буду його розбирати. Ви попали на діагностику, бо потратили мій час. Не знаю, що ви хочете. 500 Вт він тягне. Давайте глянемо, яка напруга при 500 ватах споживання. Де там мені залізти з щупами? 210 вольт, трошки просіло. Ну це нормально, що воно просіло при такій потужності. Тобто він тягне заявлену потужність без проблем. Навіть, мабуть, трошки більше. 42,7 ампера вже трошки впало, це є потужність 512 Вт. Тобто він тримає навіть більше. У вас проблема з акумулятором або з підключеннями. Пакую, відправляю. І вже з розмови з власником я дізнаюся, що його претензії були на основі того, що він підключав до базіка порохотяг, холодильник і дриль. І якщо дриль включати дуже плавно, то воно навіть працює. Люди, майте розум. Пристрої з двигунами мають пускові струми. Пускові струми є 3-5 раз кратні робочим. Тобто холодильник, в котрого умовно компресор там 100 Вт, він буде споживати власне 500 з гаком. Це є імпульсне споживання при запуску. І саме тому пристрій, скоріше за все, йшов в захист. Ви бачили, що воно працює, потужність тримає навіть з легким перевантаженням. Можна було перевантажити, мабуть, ще трохи більше. У мене просто немає можливості плавно нарощувати навантаження. Ну і пам'ятайте про якість контактів, тому що зачепившись отими крокодилами за гвинти клем акумулятора, в мене вони нагрілися так, що важко було тримати руки.
Тобто якість контакту рулить. Якщо у вас буде поганий контакт на місці підключення до акумулятора, там буде падіння напруги, відповідно нагрів, відповідно по просадці напруги пристрій може навіть йти по розряду акумулятора в помилку, не тільки по перевантаженню. Слідкуйте за цими моментами, і у вас не буде безпідставних претензій до робочої техніки. Прийшов місяць, приїхав тачскрін. Я вже десь згадував, по-моєму, що Sryker працює, тобто пляма зникла. Чи повністю, чи ні. Та ніби як повністю зникла. І тачскрін працює. Але пан доктор хочуть міняти. Механізм теж працює добре, без проблем, тут ніяких зауважень немає. Принаймні не мало би бути. А чому він зараз зажатий? Та ні, тут все в порядку, то щось пан доктор не до кінця взвели, тому що ось при взведеному стані він працює так, як має. Де мій скальпель? Та, працює коректно і фіксується. То чомусь пан доктор не хочуть використовувати правильно. Тачскрін. Тачскрін приїхав під правильні розміри з правильним розміщенням шлейфа, але ідеального варіанту не буває, тому я був готовий. Тобто тачскрін має зміщення шлейфа. І той тачскрін, що приїхав, він має шлейф під роз'єм, а тут в нас напаяно. То ми зараз будемо зрізати. Будемо зрізати і будемо дротиками підпаювати шлейф на місце. Послідовність розміщення тут однакова, тому, в принципі, має працювати. Не подобається мені та ідея, бо казав, працює, хай працює, не чіпайте. Але, як то кажуть, хазяїн барін хоче, ставимо. Мені важливо зберегти рідний на той випадок, якщо будуть якісь нюанси з сумісністю чи з працездатністю. Перше ніж зрізати тачскрін, я хочу впевнитись в працездатності. Роблю собі обманку і перевіряю, чи працює новий тачскрін. Працює. Трохи дивно працює. Вмикати вмикає. Вимикати вимикає. А ось цей кут чомусь не хоче спрацьовувати.
Один раз спрацював. Трохи дивно. Зараз розберусь. Працює, але є невідповідність по осям, тобто опір відрізняється. І виходить, що включити я можу без питань. Тут додається чітко, а для того, щоб зняти, треба нажимати десь отак от збоку, вище збоку. Ось тут воно спрацьовує. От не знаю, тільки що спрацьовувало, а тепер не хоче. Чи це через нерівномірне прилягання, чи це дефект нового, я не знаю, але мені це не подобається. Бо тут спрацьовує все чітко. І перед тим, як вам показати, я ось тут перевіряв, і воно спрацьовувало. Треба сильніше нажимати. Так, тут спрацьовує не найкраще. Тут спрацьовує добре. Все ж таки буду рекомендувати доктору лишати рідний, поки працює, а цей тримати на запас. Пан доктор прийняли єдино розумне рішення. Вирішили залишити новий на запас, десь собі сховаємо всередину, тому що старий працює чітко і гарно. І, відповідно, немає сенсу ризикувати. Замочок працює, і ми можемо собі то діло включити-виключити. Пакую в якусь пупирку, приклею до корпуса, запхаю всередину, щоб воно жило разом. І залишається відкритим питання, що ж було з рідним, що він більше місяця працює нормально і пляма не повторюється. О, і так виглядає, що запасному тачскріну буде добре ось тут, з боку корпуса. Тут немає нічого особливо гарячого. Тут немає нічого, чому би він міг заваджати. І тут його нічого не пошкодить. О, запасні деталі носимо при собі, можна буде легко відклеїти. Збираю.